Вночі армія Ер Еф черговий раз обстріляла Херсон. Горіли два житлових будинки. До ранку пожежу вдалося ліквідувати. Завдав ворог ракетних ударів і по Донеччині. У Покровську унаслідок обстрілу пошкоджено сім закладів культури та освіти, дві адмінбудівлі, понад п'ятнадцять багатоповерхівок та сімнадцять приватних будинків. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали і близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. У селі Пристін Куп'янського району загорівся житловий будинок.
Цей пікап вже служить оборонцям на нулі. В робочих умовах автівку від Вінницької громади показали бійці однієї з військових частин. За підтримки міжрегіонального координаційного гумштабу її передали військовим місяць тому. Зараз вона неабияк допомагає нашим захисникам на східному напрямку. У Вінниці горів двоповерховий будинок по вулиці Медовій. На момент прибуття рятувальників майже вісімдесят квадратних метрів даху було охоплено вогнем. Надзвичайники ліквідували пожежу менш ніж за двадцять хвилин. Втім, вогонь встиг знищити сонячні електричні панелі, бітумне перекриття та домашні речі. Що призвело до загоряння, наразі з'ясовується.
Черлідинг став одним із п'яти видів спорту, в якому школярі виборюватимуть першість на всеукраїнських змаганнях пліч-опліч. Також юні вінничани покажуть свої вміння у баскетболі, волейболі, спортивному орієнтуванні та футзалі.
Я переживаю трошки, але я знаю, що наша команда здатна перемогти на це змагання. Бо в нашій команді дуже сильні гравці.
Понад сто команд вінницьких школярів змагатимуться за першість протягом березня. У фінал вийде лише одна команда-представник з кожного виду спорту. Головна мета цього проєкту – залучити якомога більше школярів до здорового способу життя та об'єднати їх навколо однієї справи.
Тому що в футболі, баскетболі чи волейболі забитий гол – це результат злагодженої роботи всіх гравців. Командна така робота, вона важлива не тільки для спортивної команди, а вона важлива для кожної спільноти.
Найкращі команди змагатимуться за перше місце на всеукраїнському рівні. Змагання пліч-опліч реалізовані за підтримки президента України.
Їм розказують усе про історію зброї, події Євромайдану та повномасштабне вторгнення в Україну. Для дітей Дашівського ліцею влаштували дві цікаві екскурсії у краєзнавчому музеї. Заходи влаштовують в рамках програми «Знайди себе». Вона допоможе школярам визначитися з майбутньою професією. Під час екскурсії хлопці та дівчата побачили, наскільки цікаво працювати в музеї.
Для мене, звісно, було цікаво. Мені завжди цікаві історичні ці події, які колись відбувалися. Мені цікаво, як жили колись люди, чим вони <laughs> воювали, чи як вони жили. Це мені дуже цікаво.
Власне, функція в тому, щоб ознайомити їх з нашою експозицією, з роботою нашого музею, з нашими екскурсіями. От, і, і власне, долучити їх якби до е, участі в музеї, ознайомити, щоб, ну, можливо, надалі вони е, знали вже більше про цей музей, мали що розповісти і мали перспективу сюди е, приїхати знову.
Він все життя відстоював незалежність України. Володимир Гаврилюк загинув у дві тисячі двадцять третьому році, захищаючи країну. Про свого коханого дружина військового Юлія написала книгу «Мій Джеміль з брунатними очима».
Кожен вірш написаний, це був пережитий якийсь момент. І мені хотілося розказати іншим людям, які класні бувають чоловіки, на яких можна рівнятися. І я по черзі між віршами пояснювала історію, як ну, згадки свої доповнила згадками.
Окрему частину авторка книги присвятила вдовам українських військових. Написала і про окупацію Криму, бо сама звідти. Розповіла, як тоді жителі чинили опір. Першими її книгу побачили учні вісімнадцятого ліцею. Презентація та спілкування з авторкою – старт проекту «Живі зустрічі».
Я вважаю, що це дуже круто, ну, живе спілкування, особливо з автором книги, коли він розказує історію цієї книги, як він її написав і що його спонукало до написання цієї книги. Це дуже класно.
Андрій Макрушин уже більше року винаймає однокімнатну квартиру. З попередньої з'їхав через здорожчання оренди. Андрій пояснює, за останній рік ціни на орендоване житло у Вінниці значно зросли.
Були ситуації, коли відповідність цін і стану квартири були настільки божевільними, що ми, ну, скажу відверто, виходили на балкон, дивилися на вулицю і дивилися в квартиру назад, то просто таке відчуття було, що ми попали, не знаю, років на сорок, на п'ятдесят назад. Люди просто ставили божевільні ціни, а належних умов проживання не надавали.
Дорогими орендовані квартири та будинки у Вінниці стали через стрімкий попит на житло серед переселенців, пояснює ріелторка Марічка Ковальчук. По тій же причині виросли в ціні і квартири на продаж. З початку повномасштабної війни ціни на первинну нерухомість збільшились на двадцять-двадцять п'ять відсотків, на вторинну – десять-п'ятнадцять.
Раніше можна було купити квартиру аналогічному прикладу, однокімнатну квартиру в новобудові і з ремонтом від сорока п'яти тисяч гривень. Зараз таких цін немає. Мінімальна ціна на квартиру, яка зараз можна купити з ремонтом в новобудові, це від п'ятдесяти п'яти тисяч. Досягає навіть вісімдесяти п'яти. Якщо це центр міста, це сучасний ремонт, це вона у комплектації, техніка, меблі. Якщо вторинний ринок, то від сорока також десь до п'ятдесяти це буде, ну, гарного рівня квартира.
Та незважаючи на зростання цін, кількість угод щодо продажу квартир в агентствах нерухомості не зменшилась. На це вплинули і державні програми кредитування.
Зараз активно починає працювати програма «Є відновлення». Людям, люди починають отримувати сертифікати за втрачене майно. Ми думаємо про те, що якщо вони будуть робочі місця, вони будуть в нашому регіоні залишатися. Ми надіємося на це. Тому, напевно, буде зростати вторинний ринок нерухомості.
Наскільки зростуть чи навпаки впадуть ціни на житло цьогоріч, визначатиме ситуація на фронті, пояснюють ріелтори. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов, Вадим Інжиєвський, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Подільську кашу «Зозулю» внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Зозуля – це пшоняна крупа, приготована на молоці. Традиційно кашу варили лише в печі, додаючи мак, масло та солодку яєчну заливку. Понад сто років зозулю готують лише в одному селі Вінниччини – Дашківці, і там зберігають рецепт її приготування.